Жіночі сукні Esmara. Трикотажна сукня в розмірі два ікс ель. Легенька літня сукня, розмір М, тканинка жатка. Трикотажна сукня з карманчиками, розмір два ікс ель. Легенька літня сукня в розмірі L. сто відсотків котон. Трикотажна сукня, на поясі резиночка, розмір ікс ес. Трикотажна сукня, зверху резиночка, розмір ікс ес. Легенька літня сукня з В-подібним вирізом, розмір тридцять вісім. Тканинка подібна льону, дуже легенька та приємна. Трикотажна сукня з карманчиками, на поясі резинка, зверху мережево, розмір М. Легенька літня сукня, тридцять шостий розмір, В-подібний виріз, тканинка подібна льону. Трикотажна сукня, розмір два ікс ель. Трикотажна сукня з карманчиками, на поясі резинка, розмір М. Легенька сукня в розмірі сорок. Трикотажна сукня, розмір ікс ель. З карманчиками трикотажна сукня, на поясі резинка, розмір S. Ажурна красива літня сукня, розмір S. Четвертний рукавчик. Трикотажна сукня в розмірі два ікс ель. Знизу по боках розрізи. Та сукня легенька літня в молочному кольорі, розмір L, всередині з підкладкою.